Ахілесовою п'ятою літака стали двигуни. Їх ресурс до заміни складав всього 25-30 льотних годин. Та й загалом низька надійність призводила до великої кількості небойових втрат. Льотні характеристики також були специфічними. Акцент робився на перевазі у швидкості та тягоозброєності. Літак аж ніяк не міг конкурувати з маневреними винищувачами союзників на горизонталях. Після перевищення повітряної швидкості у 0,8 числа Маха літак мав тенденцію до пікірування, що спричинялось до того незнаними наслідками наближення до швидкості звуку. Усього збудували понад 1400 машин, але на фронт потрапила лише частина, пізно і в малих кількостях. На Messerschmitt 262 встигли отримати повітряні перемоги, в тому числі одні з найуспішніших асів Люфтваффе – Адольф Галланд, Вальтер Новотний та Герхард Бакхорн. Messerschmitt 262 не змінив хід бойових дій, проте був розібраний до гвинтика союзниками. Напрацювання німецьких конструкторів були використані вже у холодній війні. Американський F-86 Sabre та радянський Міг-15 частково стали логічним продовженням Messerschmitt 262. Якщо було цікаво, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь, аби не пропустити наступні випуски.